Ну то й що, попробуємо. Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Зараз йдемо козочок доїть. Подивіться, яка в мене тут красотень. Кролики вам покажу. Такі цвіти. Привіт, мій красунчик. Привіт. Як спалось? Жульончик. Такий у нас собачка під виноградом, йому тут добре, не жарко. Да? Йдемо доїти кіз. Беремо зерно, відро, йдемо доїти дівку. Заходимо. У нас хлів такий. О, зараз включу світло. Да? Привіт, моя красуня. Зараз мама тобі все дасть. Да? Даю. Включила світло. Що, зараз йдемо гуляти. Жиб. Манюськи є. Йдемо доїти. Зараз їй даю їсти. Отаке в нас вим'ячко. Вже їсть. Я сідаю сюди і буду зараз її доїти. Тобто мене на о, молочка, дівці. Де ще два малиші є. Не можу їх, вони дикуваті трошки. Зараз помажу гусячим жиром і будемо виводити. Отакі красунчики в нас. Що виглядав? Чохав? Один висловухенький, один ні. Отакі котухи. Були в хлеві, вже сюди приволокла.
Зараз буду насипати всім. Водичка тут є. О, тікає, тікає. Бояться. Ой, який красивий цей. Ось такий веселухенький. Киця маленька. Тюхаю козі, очко якесь його трошки не таке. Манюха. Даєм кролям. Дала. Отакі красунчики. О, я сталася лежати, а вони вже побігли, побачили мене. О, подивіться, вже зараз дам їсти мами. О, вже там є, вже бігає. Стій. О. Вже бігають. Дала мамулі. А ця, о, що робить? Що ти робиш? Води зараз поналиваю. Так, дівки їдять. Дала їсти. Так, тут зараз дам. Тут у мене два, тут один і тут один. Даю цим. Отут у мене і тут два. Зараз принесу ще сінка цим. Іти поналивати всім. Ще тут у мене один. І тут у мене два. Тут у нас декоративненькі. Їдять. Тут мамуля. А тут татко. Тут у мене таточко. Такий панончик. Дівочка. Всім дала, всі їдять. Будемо на городі трошки сьогодні покажу вам, що буду робити. Тут моя картоха посадила.
Подивіться, і тут я посадила картошку. О, повиходила. І тут, і тут. О, я посадила картошечку. Будемо бачити, що з неї вийде. О, бачите, які вже помідорчики на вулиці мої. Отака красота, бачите, вже, о, вже стигне. Помідорчики. Вчора кури тут купались. Я то позагрібала. Ой, які помідори гарні. Бачили? Огірочки теж вже піднімаються. Отак. Кабачків тут насадили. Зараз покажу вам. Бачите, в мене капуста. Між капустою чорнобривчики насадила. Вже бігають. Треба випускати. Тут капуста рання. Вже головки крутить. О, тут у мене треба вирізати сьогодні. Отака капуста. Сьогодні виріжу дві головки. А трохи пополоти, щоб було, що курам їсти. Отака красотень. Ця пропала, та теж пропала, зацвіла. Ці дві є. Вже вирізали головку. І тут подивіться, яка капусточка. О. Це пізніше, ще й довго росте. Отакі в мене цеплята вже бігають. Всіх погодувала. Такі кабаки. Подивіться, ще не посадила, вчора трошки подсипала, які гарні стали. На очах ростуть.
О, такий в мене город. Будемо сьогодні щось робити. Піду зараз в хату і буду щось робити. Працюємо. Підстригла помідори трошки. Дуже отак. О, скільки тут. Знов купаються зарази. Піду нарву зілля. О, зараз піду тут трошки пополю бурачки. О, тут. Я й не брала нічого. Взяла тільки відро, зараз курам нарву. Працюємо помаленьку. Йдемо додому. Та йдемо. Білочка тут пасеться. Тут бульочка. Йдемо додому. Вечір вже. У нас, подивіться, як хмарно, зараз дощ буде. А тут так.